І Taras Zahorodniy у мене на зв'язку. Це, нагадаю, политтехнолог і керівний партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, мої вам вітання.
Доброго дня.
Хотіла поцікавитися, чи справді готові взяти члени, готові НАТО взяти під своє крило, так званий Рамштайн, і чого вони побоюються, союзники, так, по НАТО побоюються у випадку, якщо президентом стане Дональд Трамп?
<clears throat> Ну, я не знаю, чого вони так всі побоюються, тому що, знаєте, більше міфів навколо Трампа, як на мене.
Угу.
А ось, а стосовно цього механізму, яку вони пропонують, ну, я не бачу, як він буде життєздатним. Що значить підпишуть всі члени НАТО? А Угорщина підпише, Фіцо там підпише. Ну, це таке, знаєте, краще вибудовувати двосторонні стосунки в рамках цих безпекових угод, яка, які Україна підписує. Там, принаймні, зрозуміло, хто за що відповідає. А все це, знаєте, якісь додаткові, додаткові бюрократичні інфраструктури, де потрібне колективне узгодження, вони довели свою недієздатність. Тому я тут, чесно кажучи, якісь міфічні сто мільярдів, а якщо не дадуть сто мільярдів. Тому краще будувати стосунки двосторонні і не компостувати собі мозок.
Ми пам'ятаємо заяву Трампа про те, що у випадку, якщо європейські країни не будуть виконувати собі своїх зобов'язань по відношенню до НАТО, то він навіть буде підтримувати Росію у тому, щоб Росія атакувала ці країни, так? Але вчора Трамп в інтерв'ю одному з телеканалів американських трошки пом'якшив риторику, я зараз зацитую його. НАТО має ставитись до США справедливо, тому що якби не Сполучені Штати, НАТО буквально не існувало б. І от скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, це його реакція на те, що запропонував Єнс Столтенберг, чи це просто пом'якшення з його боку? І яка буде його риторика, коли він стане президентом США стосовно того, що відбувається в альянсі НАТО самому і, його, і підтримка з боку НАТО України?
Столтенберг точно не має до цього ніякого стосунку. Не існує окремої позиції Трампа чи Байдена. Є позиція держави Сполучених Штатів Америки, які ще з дві тисячі четвертого року вимагали від європейців виконувати свої зобов'язання щодо фінансування оборони в рамках двох відсотків В В П. Європейці це відверто ігнорували, навіть так достатньо знущально над Сполученими Штатами Америки. Позиція Сполучених Штатів, знов-таки, говорю, не існує окремо Трампа і окремо Байдена. У них одна та сама політика. Менше платити, більше отримувати. Вони змушували європейців нарешті платити більше за власну безпеку, тому що Американці, була така у них позиція. Шановні, у вас, в тому числі під крилом нашим, за останні п'ятдесят років, от коли створювалась НАТО, ну, м'яко кажучи, економіка побільше стала. І тому, коли ви починаєте, коли, і відповідно, якщо зростає економіка, то давайте ви будете платити за безпеку, тому що Сполучені Штати Америки, м'яко кажучи, вже не витягують такий величезний, величезний тягар фінансовий.
Навантаження.
І тому Трамп, ну, він же до цього сказав, почали платити, молодці. Тому що вони нарешті почали виконувати свої зобов'язання, в тому числі перед Сполученими Штатами Америки. Абсолютно прагматична е- риторика, і з цим це пов'язано. Я ще не виключаю, що Трамп ще буде вимагати три відсотки В В П зараз від е- європейців витрачати. Ну, наприклад, Польща чотири відсотки витрачає, країни Балтії теж вже під чотири відсотки витрачає. Тому зараз Сполучені Штати будуть викручувати європейцям руки для того, щоб вони більше брали на себе зобов'язання щодо безпеки, в тому числі в Європі, і безпеки своєї. Бо, знаєте, от якщо коротко, яка суть претензій була, особливо Трамп, коли от тоді розмовляв з Меркель, пам'ятаєте, досі не можуть відійти німці, як він з ними розмовляв. Він достатньо в двох-трьох фразах висловив суть претензій до Німеччини, зокрема. Як він тоді сказав: Ангела, як так виходить? Ти будуєш трубу в Росію, ну, мається на увазі Північний потік, платиш Росії мільярди доларів, а потім приходиш до нас і просиш тебе, нас захистити від Росії. Щось тут не виходить, знаєте, з бухгалтерії не виходить. Плюс у них була претензія американців наступна. Мало того, що вони не, наприклад, німці не платили о, за, по зобов'язаннях, які вони повинні були е, виконувати, а вони говорили, ви берете дешевий російський газ, так, е, потім у вас дешевші товари, які ви потім продаєте Китаю та е, Сполучені Штати Америки, а за всю цю історію платить Сполучені Штати Америки. От в чому суть претензія, а не в тому, що там Трамп такий злий. У Байдена саме така позиція. Тільки воно більш, знаєте, у, у Байдена і Трампа однакова позиція, тільки інструментарії різні. Ну, Трамп так висловлюється, тому що людина прийшла з нью-йоркського бізнесу ріелторського, там люди абсолютно без сантиментів, тому що в такому бізнесі ти просто не виживеш.
А в мене тоді в такому випадку запитання. Якщо президентом стає Дональд Трамп, от він заявив, що за його президентство сто відсотків він підтримуватиме альянс, але за однієї умови, що європейські країни чесно гратимуть, тобто е, вони...
Платитимуть, платитимуть, так, платитимуть за
Тобто, коли президентом стає Трамп, це означає, що платежі будуть більш стабільні з боку інших членів альянсу?
Ну, він буде їх дотискати, щоб вони виконували свої зобов'язання. Я ж говорю, я не виключаю, що і більше буде змушувати платити. Їхня ж позиція наступна Трампа. Він тоді говорив, європейські, європейці повинні більше платити за власну безпеку. Фінансуйте більше оборонні витрати. Ну, звичайно, тут вони можуть перетиснути палицю в дійсності. В чому? Тому що американці ж не хочуть, щоб європейці зовсім були самостійні в питанні, в питаннях а, своєї безпеки. Чому? Тому що якщо зараз європейці розженуть свій В П К, то виявиться, що з'являться великі конкуренти для американської зброї на зовнішніх ринках. І менше будуть закуповувати в тому числі американську зброю. Тому тут така, знаєте, позиція. А Трамп – це ж республіканська партія, це є лобістом а, а, реального сектору економіки, тобто газ, нафта, В П К в тому числі і так далі. Тому така от ситуація.
Хотіла ще вас запитати стосовно цієї пропозиції, да, про яку пише Політико, що була пропозиція створити п'ятирічний пакет допомоги Україні на сто мільярдів доларів. Однак ця ідея не серед усіх представників знайшла підтримку. Чому? Що може не влаштовувати в цій ідеї партнерів по НАТО?
Ну, оце, оце називається, знаєте, мертвороджена ідея і, знаєте, такі бюрократичні речі. Я абсолютно не вірю в цю ідею. Знаєте, вони тут будуть знову консультуватися, проводити. Е, ну, то все таке. Абсолютно поки що вилами по воді писано. Я вірю більше в двосторонні стосунки, двосторонні оце безпекові угоди, принаймні там щось, якась конкретика виписана. Тобто є там зобов'язання чи обіцянка, наприклад, а Німеччина.
Двостороннє між Україною і конкретною країною, я правильно розумію?
Звичайно, звичайно. От є зобов'язання чи обіцянка, принаймні, ну там допомагати Україні, припустимо, Британія три мільярди на рік. Ну це вже щось. Франція три мільярди на рік. Оце зрозуміло. А Німеччина сім мільярдів на рік. Зрозуміло. Там Фінляндія і так далі, і так далі. А то, що, знаєте, якийсь там фонд, якісь бюрократи, які половину з'їдять бюджету, на проведення всяких конференцій, узгоджень і так далі. І тут ми обходимо ще питання такої країни, як Угорщина, яка буде все блокувати, тому що НАТО фактично заблокована, а принаймні з українського питання невідомо, як воно ще буде працювати під час реального нападу на країни НАТО і так далі. Тому менше бюрократії, і не треба думати, що на Заході так все добре працює, і всі їхні такі.
Пане Тарасе, вам не здається, що трошечки це складніше для самої України? Нам потрібно з кожною країною вести переговори, домовлятися. А так вже на базі одного альянсу є рішення, і ухвалене рішення, і створений фонд.
Ну,
І...
ніяких рішень немає, рішення можуть бути заблоковані. Ну, слухайте, давайте вже без ілюзій. Ви, ви дивіться, що в Конгресі <laughs> відбувається.
Так.
Так, тому давайте без цього прагматичніше на світ дивитися. Краще нам будуть допомагати, наприклад, п'ять країн НАТО, але там, наприклад, Британія, Британія, Франція, Швеція, Фінляндія, Норвегія, Польща, ніж ми будемо коперсатися, чекати на цю вакханалію, там хто кому там дає, не дає. І потрібна нам в цій конфігурації Угорщина? Ні, не потрібна. А так ми будемо ще, знаєте, бігати на, на уклін до угорців, які там будуть е, викручувати нам руки в тому числі. Тому краще, менше проміжних зв'язків, тим краще.
Почула. Пане Тарасе, дуже дякую вам за включення. Глядачам нагадаю, що в мене на зв'язку був політтехнолог і керівний партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy.